3 грудня в рамках 8-го освітнього хакатону учні Славутського ліцею мали унікальну можливість поспілкуватися з людьми, які своїми вчинками змінюють світ на краще. Під гаслом «Волонтерство. Шлях до громадянського суспільства». Ліцеїсти дізналися про важливість волонтерської діяльності та її роль у зміцненні громадянського суспільства. Учні 32-ї групи обговорили важливі теми з волонтеркою Ларисою Маслій, яка надихнула їх своїми історіями про благодійність і допомогу тим, хто цього потребує. Учні 22-ї групи зустрілися з волонтеркою Надією Грузіною Сараною, яка поділилася своїм досвідом допомоги нужденним і важливістю кожного доброго вчинку. Учні 6 А класу та 33-ї групи поспілкувалися з волонтеркою Тетяною Сергієнко та колишнім військовим Ігорем. Їхні історії були пронизані теплом, патріотизмом і безмежною вірою в людей. Волонтери, що завітали до ліцею, поділилися інформацією про збори, які ведуть, та про потреби для військових. Спільнота ліцею одразу долучилася донатами та протягом декількох днів зібрали необхідні речі, серед яких смаколики та ліки. Посилки вже доставлені військовим. Висловлюємо щиру подяку вчителям, що організували ці зустрічі, класним керівникам Оксані Кушниренко, Ірині Артем'євій, Тетяні Полулях та Олені Шевченко за співпрацю та підтримку цієї надихаючої події. Волонтерство – це не лише добрі справи, а й основа сильної відповідальної спільноти.